Першотравневий парк без пам'ятних знаків. Черкаські священники проситимуть міську владу перенести звідти усі меморіали. Ще й обіцяють стати на заваді будівництва там пам'ятного знака загиблим героям АТО. Все, аби уникнути міжконфесійних сварок. Нагадаю, минулого тижня на вшануванні ліквідаторів ЧАЕС у Черкасах пересварилися священники. Напередодні 29-ї річниці аварії традиційні заходи проводили у Соборному парку. Спільну молитву за полеглими мали читати представники трьох конфесій. Та господар території митрополит Софроній не вподобав сусідства греко-католиків та колег київського заступництва і покинув молебень.
Виникає питання, ми зможемо взагалі приходити і вшановувати молитовно героїв, за яких ми молимося весь час, наших братів, які гинуть. І, до речі, зброю, яку проти них благословляє той же Московський патріархат. Тому ці питання зараз встали, ми їх будемо ставити перед міською владою.